Десь у бурхливому життєвому морі стоїть острів, на якому завжди затишно, тепло, сонячно і весело. Там цвітуть небачені квіти, гуляють чудні тварини, завжди сяє сонечко, а у повітрі запах любові та щастя. Це острів моїх мрій. Мріями я живу з дитинства і точно знаю, що вони здійснюються. З дитинства мріяти любила, життя своє із мріями сплела. І все для того я робила, щоб мрія кожна збутою була. В дитинстві мріяла я стати архітектором, будинки будувати і мости. Та доля мрію цю закреслила коректором і далі по життю заставила йти. Колись і провідницею хотіла дуже стати, щоб в поїздах у формі по світу мандрувати. А ще хотіла дуже оперу співати та зіркою відомою на всю країну стать. Багато мрій в дитинстві носила в серці я, але в житті велику роль відіграє сім'я. Дідусь мій був учителем, директором робив, і мою нову мрію якраз він і зробив. І мрія ця збулася. Я вчителька тепер, не бачу в інших ролях, у мріях я себе. Я діточок своїх люблю і мови рідної їх вчу, щоби вони в будь-скільки літ йшли українцями у світ. Я творчо прагну працювати, з дітьми кругом перемагати у смотрах, конкурсах, олімпіадах, будь мрію першою в усіх парадах. Така дісталась вже мені робота. Є в ній і радість, є в ній і турбота, є вічний пошук, є безсонні ночі, та гріють душу лиш дитячі очі. Учитись важко, а учить ще важче, але не мусим зупинятись ми. Як дітям віддамо усе найкраще, тоді й самі сягнем нової висоти. Така ось я. І нехай у мене немає карколомної фігури, довгих ніг та інших жіночих принад, але мої батьки нагородили мене іншим, щирою посмішкою та добрим серцем. І Вірю. Я продовжую жити на острові своїх мрій і маю надію, що вони стануть реальністю. Я мрію про любов між людьми в усьому світі. Може, це і звучить дуже просто і наївно, але по-іншому бути не може. Я мрію, щоб кожна людина могла сказати про себе: «Я щаслива людина, бо мене люблять і я люблю». І нарешті приведу свій улюблений вислів. У мене немає усього, що я люблю, але я люблю все, що в мене є.
Наш колектив дуже поважає Дудник Оксану Володимирівну. І ми всі бажаємо їй. Нехай доля розмалює ваші сірі будні, щоб були вони не нудні, чудні й незабутні. Хай рожеві будуть мрії, щоб у сині далі, у зелені гори ніс червоний Феррарі, білих хвиль на сході сонця у Чорному морі, неба синього з багрянцем золотих узорів. Бажаємо вам перемоги!
Учні нашої школи дуже люблять та поважають вчителя української мови Оксану Володимирівну. Це сучасний та творчий вчитель, який закоханий в школу та свій предмет.
Учителю і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь. Щоб вдячності рядочки показати за те, що щедро віддає він дітлахам.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець.
Вчительська доля дощем раннім мита, вона для людей буде вічним взірцем.
Бажаємо успіхів і перемоги!